У нашому центрі учні не тільки навчаються та здобувають професію, але й цікаво проводять своє дозвілля. Ми відвідуємо спортивні секції, беремо участь у різних гуртках. Одним з таких гуртків за інтересами є Євроклуб « EuroLife». Ми запрошуємо на свої засідання першокурсників та учнів шкіл. Проводимо різні конкурси, вікторини, круглі столи, ділові ігри, беремо участь у олімпіадах.
З нагоди тридцятого дня народження Євросоюзу гуртківці підготували інформаційний дайджест «Цікавий світ Європи».
А з нагоди Міжнародного дня миру провели квіз «Мирного неба тобі, Україно», головною метою якого є ідея важливості миру між усіма країнами і безглуздість воєн.
До Дня Гідності та Свободи учні взяли участь у створенні патріотичної поетроніки «Від Майдану до перемоги», де разом із членами літературної студії поєднали розповідь про події на Майданах з поетичними творами відомих українських митців.
До Європейського дня боротьби з торгівлею людьми та з метою підвищення обізнаності здобувачів освіти з даного питання члени Євроклубу провели круглий стіл з елементами тренінгу «Торгівля людьми. Це може трапитися з кожним» та повправлялись у використанні знань справа в різних життєвих ситуаціях.
А до Дня європейських мов презентували відеорозповідь про різноманітність мов, їх багаточисельність, утвердження державних мов у різних країнах та наголосили на важливості спілкування в Україні державною українською мовою. Адже із зникненням мови зникає і держава, і прикладів цьому є багато.
Напередодні новорічних свят євроклубівці взяли участь у дослідницькому проєкті, результатом якого стало святкове відео «Європейські різдвяні традиції». А до Міжнародного дня обіймів провели екскурс з історії встановлення цього порівняно з молодого свята.
І це тільки невеличкий перелік активностей, організованих та проведених членами Євроклубу.
Якщо ти у пошуках майбутньої професії, активний та креативний, маєш ідеї та хочеш їх реалізовувати, ми запрошуємо тебе до нашої учнівської родини та чекаємо у творчому колективі Євроклубу, тому що це цікаве проведення часу, нові знання, нові знайомства та друзі, ширше коло спілкування, розвиток і самореалізація, втілення власних бажань.